Супер пропозиція! Купальники жіночі Yamamay. 470 гривень за кілограм. Ми їх продаємо на кілограми. Приблизно 67 гривень один жіночий купальник Yamamay. Їх прайс 60 євро мінімум. Значить, у нас будуть переважно в лоті суцільні купальники. Ось такий класний купальник. Це вже для цього, щоб красуватися вечором біля басейну. Ось такий, це топ наших хлопців, менеджерів. Це ось такий білий купальник. Класний такий білий купальник. Ось такий кольоровий. Зараз який його треба. Ось такий кольоровий. Тут, коротше, зараз я вам так розкладу його, покажу ближче. Значить, він насправді дуже класний. Трусики, вони збоку ось такі ленточки, так, і лівчик такий регулюється, можна на будь-який об'єм. Всі у нас тут будуть різні розміри та різні об'єм чашечки у них. Ось такий класичний з таким, наче як макраме. І такий самий у нас є білий. Ось такий. Білий з таким макраме. Класний суцільний купальник. Такий купальник, типу, безшовний. Ось так він виглядає. З плотного такого утягуючого матеріалу. Ось такий. Так, чорний вам показала. Ще буде ось такий білий суцільний класичний купальник, спереді декорований замочком. Ось такий чорний. Значить, Yamamay, суцільні купальники, приблизно 67 гривень один купальник, лот 5 кілограм, ціна за кілограм 470 гривень і ціна лоту 2350. Замовляйте наших менеджерів.